В очах чоловіків ви також якась неземна, у вас постійно якісь ідеї, весь час нові, весь час у вас якийсь польот фантазій, ви то те видумали, то те думали, видумали. У вас можуть бути якісь такі, певно, навіть незвичайні або дурні жарти, або вислови. Ви можете щось таке ляпнути, не подумав, ви, можливо, навіть гостренька на язичок, можливо, у вас такий є гумор трошки чорненький. В очах чоловіків ви теж така, типу, сама собі на умі. Тобто трошки, можливо, навіть не впевнена, але оборону тримаєте, до себе близько не підпускаєте, постійно щось собі думаєте, постійно якась у вас інформація, постійно ви щось вивчаєте, постійно ви щось аналізуєте, можливо, ви якісь мутки влаштовуєте, можливо, за кимось слідкуєте. Тобто тут, ну, по пажу і по пажу вас люди не бачать якоюсь зрілою. Тобто я не бачу, щоб вас бачили зрілою людиною, такою, як ви мені випали в позитивному, найкращому варіанті. Тобто по пажам тут йде такі зародиші якісь. Тобто, можливо, люди вас не цілком серйозно сприймають в цьому плані, хоча й бачать вас перспективу. Добре, а якщо так взяти, от люди от бачать, вона могла б корисно бути там тому-то, тому-то. Що тоді корисного люди в вас можуть бачити? Що тоді корисного можуть люди? Слухайте, ви за рахунок цієї своєї особливості можете дуже тонко бачити певні речі. Можливо,